Пісок, цемент. Шпателем наклав на шпатель і шпаклюєш за дірки.
Володимир Філіпась готує до шпаклівки стіну в укритті однієї з дитячих поліклінік Полтави.
Закидаємо більші дири, щоб було поменше розходу шпаклівки. Вкріпляємо кирпич, всі оці, які прийоми, здорові дірки, все закидаємо за шпаклюємо чи за штукатурюємо.
Облаштовувати укриття у підвальному приміщенні дитячої поліклініки почали з 1 вересня цього року, каже виконроб Юрій Середа.
Зроблена бетонна підготовка, вирізані дверні пройоми з укриття, зроблена цегляні перегородки. Ну і зараз займаємося антисептуванням, ґрунтуванням, штукатуренням, підготовкою до шпаклювання і фарбування. На даному етапі ми штукатуримо стіни, прошиваємо шви в цегляній кладці і частково займаємося шпаклюванням. Відбуваються чорнові роботи, а потім займаємося вже комунікаціями.
Площа укриття близько 200 метрів квадратних, у ньому 8 кімнат. Сховище може вмістити 2,5 сотні людей. Скористатися ним зможуть як відвідувачі й персонал, так і перехожі, каже Оксана Сидоренко.
Загалом тут буде іще дві санітарних кімнати, одна з яких предназначена для дітей з інвалідністю, для відвідувачів з інвалідністю. Ми також тут передбачили кабінет веденню прийому. Далі це буде маніпуляційна кімната, буде у нас кімната для зберігання продуктів харчування, зберігання питної води, зберігання технічної води.
В укритті буде два входи, один із яких адаптований для людей з інвалідністю.
На центральному вході там будуть іще спеціальні підйомники. Це будуть відкидні такі парапети, по яким зможуть спускатися безпечно пацієнти з інвалідністю.
Ці бетонні блоки, значить, демонтуємо для того, щоб розширити вхід в майбутнє сховище. Зараз на 9 метрів буде 1,5.
Ця конструкція буде запасний вихід. Він буде слугувати як генераторська, там буде знаходитись генератор. Генератор, який буде тут розміщений в цьому приямкові, він буде забезпечувати укриття електроенергією. І приямок цей буде ще частково слугувати як аварійний вихід.
За словами Юрія Середи, завершити ремонт укриття у дитячій міській поліклініці планують до кінця року. На його облаштування спрямували близько 3 мільйонів гривень із бюджету громади, повідомив Суспільному начальник міського управління капітального будівництва Максим Медведєв. Доки облаштовують це укриття, медперсонал та пацієнти під час тривоги можуть перебувати у тимчасовому.
Ми в поліклініці дуже рідко заставали тривогу.
Але коли вона дійсно була, то нам пропонували зайти в укриття. Але ми спішили, ми не зайшли, а люди інші заходили в укриття.
Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.